Віка створює на своїх заняттях настільки невимушену атмосферу, настільки класно ми все проробляємо, ми і слухаємо, і багато що проговорюємо, і одразу починаємо з першого заняття намагатися говорити. Нещодавно я була за кордоном, і там мені потрібно було спілкуватися всюди. І я вільно розмовляла на заправці, в магазині, в кафе, в ресторані, в готелі. І це дійсно класний такий досвід. В мене просто крила за спиною, і я приїхала і хочу продовжувати, і буду вчитися саме з нею. Ну, тому що це дійсно дієво, це дійсно працює, і це просто класно.
Усім привіт! Мене звати Людмила, мені 35 років, я проживаю в місті Житомир, працюю зараз перукарем і маю велике бажання вивчити англійську мову. Я пробувала раніше вивчення самостійне, це були і відеоуроки з Ютубу, це була програма Duolingo, деякі ще курси, але результату не було, тому що це було самостійне вивчення, і я приходила до якогось певного етапу і все зупинялося, тому що мені потім було вже незрозуміло. А курс Вікторії я купила початковий спочатку, і мені він сподобався тим, тому що там відео уроки в записі, є домашні завдання, є тести, є додаткові уроки на граматику, на прослуховування, на читання. Тобто там стільки всього, і воно все структуровано, і воно все покроково, що ти вивчаєш спочатку одну тему, щось легесеньке, елементарне, потім воно поєднується з чимось ще більше, додаткові слова, додаткові теми. Я вже зараз на середньому рівні, і мені дуже подобається цей курс, саме відеокурс, він мені дуже зайшов, і вам його рекомендую. Приєднуйтеся.